Розпилювач конденсату кондиціонера. Вирішення проблем з капаючими кондиціонерами. Чули, так? Ось такий бокс сірого кольору. Ось це його робоче положення, живлення. Сюди подається дренаж, всередині є насос. Тут форсуночка і насос, конденсат, який подається з кондиціонера всередину бокса, через форсуночку розпилюється. Система туману. Розміри бокса: довжина 23,5, висота 12, ширина 10. В комплекті до нашого розпилювача йдуть кронштейни з вібровставочками, за допомогою яких наш бокс кріпиться к кронштейнам, на яких встановлений зовнішній блок кондиціонера. І у нас іде форсуночка, за допомогою якої конденсат розпилюється. Форсуночка регулюється. Бачите? Ось так от. За допомогою кругових обертів її можна регулювати рівень розпилення. Гарантія на розпилювач 1 рік, 12 місяців. Вартість по посиланню. Альтернатива, абсолютна альтернатива вже сумнозвісним випаровувачам. Це рішення набагато економніше, в працюючому режимі споживання в межах 10 Вт, безпечно і ергономічно. Рекомендуємо до використання.